Інвалід. <laughs> Їдемо на базу з Каліновщини. Ой. То не їдемо, то як його? Шкутильгаю, шкутильгаю. Може, то його пора перебити на три колесі, я бачив, такі є тракторі. Впереді тільки одне колесо. <laughs> Буде кум плюватися, <laughs> що знов приїду до нього варити ту полуось. Ну, а що зроблю? Але висновки такі, треба шукати полуось оригінальну, бо то не буде діла. Рве її і все. Сьогодні п'ятниця, сонечко заходить. Планували за сьогодні-завтра зробити все, а тепер буде далеко не, не сьогодні і не завтра. Отаке воно сільське господарство, такі зарібки, такі діла. Але пригоди, пригоди! Якась машинка взаді їде за мною. О. Треба старатися їхати так, щоб ліве колесо їхало по горбочку, щоб правий редуктор не зачіпав за дорогу. А то тільки він зачепиться, освободиться наш підклад. А от дивіться, що я підложений ключик. І так плегаю. Вон, вон там вдалині Білійська школа. Помаленьку шкотильгаю. А там вдалині Цицинівка.
А вон наш цвинтар Білійський. Та нічого, ще по календару часу є багато. Земля сира, вологи хватає, помаленьку зробимо, посіємо, аби дав Бог здоров'я. А ще якби дав Бог, щоб війна закінчилася поскорше, то було б добре. О, ну, отакі пригоди. О, друг боцюн. Він крутився коло нас. Цілий день там щось трошки поживу якусь збирав. Взагалі, мало по полях людей. Зустрівши одного колегу на полі сіяв трактором. І все. Чи то вже обсіялися, чи то я не знаю, що так. Дуже затяжна весна виходить, часу багато посіяти, аби було кому сіяти, тут питання. Так. Хочу трошки скоріше їхати, але боюся, підскоче, вилетить той ключ, тоді прийдеться знову все заново піддомкрачувати. Неохота. Помаленьку. Вон, бачу, хтось вже посіяв, а вон картоплю вже посадили ровчиками. Народ не спить. <laughs> Певне, що садять городи вночі, бо вдень не бачу нікого на городі. Так, ну. Ну, дай Бог добратися на базу. Знімемо полуось і буду дзвонити до кума. Не знаю, чи сьогодні будемо точити, чи коли там скаже. Зранку з кумом говорив, каже, теж настрою до роботи нема. А я його ще буду докучати своїми залізяками. О. Зараз дивіться, які Е, який пейзаж відкривається офігенний. Ну, цвинтар то цвинтаром. В долині село. Точніше села. Вілія, Дитильківці, Сусунівка. В долині біля річки Вілія. Село Вілія, річка Вілія. Сонце лупить дуже сильно, поганенько видно, напевне. О, а то ще поле агрофірма ще не, не обробила. Але їм то що, вони техніка величезна, моцна, моментально за пару годин все оброблено. Ну, о, дивіться, от моя рідна Вілія. А, садочки цвітуть, саме більше люблю весну. Запах пахне, кольори всякі гарні. Ну, осінню теж листя різне, різних кольорів. Дуже симпатично виходить. Але весна якось так після зими. А, дивіться. Скоро Пасха, проводи, треба буде приїхати на цвинтар, поприбирати на могилах. Зараз вам. Ось люди трошки ворушаться в селі, щось там, о, дивіться, патички вже всякі стоять на огородах, там щось посходило. Обсирались, о, о, таке, таку штуку зараз рідко побачиш. Трактор одної кінської сили. <laughs> Не треба ні солярки, ні бензину. О, красота. Де стоїть, там і заправляється. Так, ну все, буду я виключатися, бо тут гірша дорога починається. Треба тримати двома руками і зубами руля.